Agugugu Kids Channel.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні ми з вами зробимо листівку до Дня вчителя. Дуже оригінальну та незвичайну. Ось такий олівець. Ви запитаєте, а де ж листівка? Ми бачимо лише олівець. А про це ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну, а щоб зробити таку листівочку, нам знадобиться кольоровий папір та картон, клей, лінійка, ножиці, простий олівець і чорний фломастер. Все це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Пам'ятаєте, які? Усі разом. Три, чотири. Ми веселі саморобки! Беремо білий картон, саме картон треба взяти, і робимо позначки вісім сантиметрів. Тобто ширина в нас буде вісім сантиметрів, а довжина двадцять один сантиметр на увесь наш картон, на ширину картону. Ось так розрізаємо і маємо ось такий прямокутник, таку широку м- смужку. Давайте ще раз перевіримо, тут у нас двадцять один сантиметр, а тут в нас вісім сантиметрів. Тепер тут знизу знаходимо серединку, це чотири сантиметри, робимо позначку. Так, ось тут чотири. А знизу, біля нашої позначки, ми відміряємо чотири з половиною сантиметри. Ось так. А тепер наші позначки з'єднуємо ось такими лініями. Чудово! А тепер можемо навести, щоб було видно, що відрізати. Відрізаємо зайві, зайві, зайві трикутники. Ось так, з одного боку і з іншого боку. Основа нашого олівця готова. Далі ми беремо зелений папір і на ньому потрібно накреслити прямокутник зі сторонами десять з половиною сантиметрів на вісім сантиметрів. Як завжди, робимо позначки, з'єднуємо їх лініями і дуже обережно відрізаємо, вирізаємо наш прямокутник. Пам'ятайте, що ножиці гострі, тому все робіть дуже-дуже акуратно. Коли прямокутник готовий, потрібно зробити на ньому ось такі м, маленькі м, гострі зубчики, зігзаги, можна сказати. сказати. Це для того, щоб наш олівець був справді схожий на олівець. Так, коли це вже все повирізали, приміряли, Потрібно намастити повністю клеєм цю деталь і приклеїти. Зараз покажу, як це потрібно зробити. Намастили. І ось таким чином у нас зубчики мають бути знизу, бачите? Ось так приклеїмо. А тепер можна трошки позрізати. Дивіться, з одного боку до зубчика і з іншого. Тепер вже точно схоже на олівець. Залишилось лише зверху приклеїти кольорові смужки. Перша смужка в нас буде е, висотою три сантиметри. Ширина в нас залишається вісім, як наш олівець. А тут буде три сантиметри. Тому відміряємо ось так. три на вісім. Така смужка в нас, так, широченька буде. Я зробила її рожевого кольору, а друга смужка буде помаранчева. Теж тут буде в нас вісім сантиметрів, як наш олівець, а висота буде два сантиметри. Якщо ви робите все зі мною, за моїми розмірами, то у вас все буде супер, все зійдеться і все буде так, як треба. Дивіться, тепер рожеву приклеїмо сюди, а помаранчеву знизу, ось так. Намастимо все клеєм і приклеїмо. Олівець готовий. Далі потрібно взяти ножиці і трошки ось так закруглити наші куточки, бачите? І тепер вже точно схожий на олівець. Зверху це в нього резинка, якою ми стираємо, і дуже-дуже гарно вийшло. Далі будемо робити наш олівець яскравим і таким гарним-пригарним. Для цього ми беремо чорний фломастер або маркер, і потрібно повністю по контуру його обвести. Ось так. Для того, щоб він не замастив ваш стіл, обов'язково візьміть якийсь папірець, який вам не треба, або е, якусь е, непотрібну зошита, можливо, у вас є сторінку, так? І підкласти, е, щоб не забруднити е, стіл. Дивіться, як це зробила я. Я взяла шматочок картону, який мені не потрібний, і ось таким чином потрібно з усіх сторін обвести чорним фломастером або маркером. Слідкуйте, щоб все було рівнесенько і гарнесенько. Дивіться, який яскравий олівець, коли ви його обвели. Не забувайте, що всередині теж треба ось тут навести смужки. Далі ми беремо наш олівець і до лінії е, зубчиків ми відміряємо, скільки там в нас сантиметрів. В мене до лінії зубчиків вийшло чотирнадцять сантиметрів.
Так, відміряли. А тут, дивіться, буде двадцять чотири сантиметри, і їх треба поділити на чотири, чотири, потім буде вісім, і потім знову чотири та чотири сантиметри. Загалом це буде двадцять чотири сантиметри. Тобто нам потрібен прямокутник зі сторонами чотирнадцять з половиною на двадцять чотири сантиметри. Ось так ми з'єднуємо все лініями, коли накреслили. Тут ми просто ось тако, тому що нам позначки потрібні будуть лише зверху. Вирізаємо наш прямокутник. Це буде м, теж основа листівки, яка буде всередині. А далі, дивіться, потрібно тепер все позгинати, як нам потрібно. З цього боку ми згинаємо до цієї позначки, до другої. Розкриваємо і так само робимо з цього боку, вже до лінії згину. Дивіться, ось так. І в нас вийшла ось така собі книжечка. Далі ми перевертаємо і згинаємо вже до лінії згину з одного боку, там де була позначка, і з іншого боку, ось таким чином. І тепер це все зібрали ось тако докупи і дуже гарно притиснули. Е, насправді я це називаю м, такою шафою, так? Ми з вами зробили таку шафу, яка ось тако відкривається. Е, далі ми беремо наш олівець, олівечик, і його потрібно розрізати навпіл. Е, потрібно зробити ось такі дві позначки, як я зробила по центру, провести лінію, щоб все було рівнесенько. І розрізаємо олівець навпіл. Це дуже важливо, щоб він був рівнесенький і однаковий. Ось так розрізаємо. Це картон, тому слідкуйте, щоб все було дуже-дуже рівно. Далі потрібно приклеїти наші половинки на основу білу. Для цього потрібно намастити одну половинку клеєм. І дивіться, приклеїти таким чином, щоб низ нашого олівця стирчав. Дивіться, приклеїмо лише ось так, до зубчиків, бачите? Один, одну половинку олівця і іншу приклеїмо так само. Листівка повністю готова, але щоб вона була несподіваною для нашого вчителя чи вчительки, потрібно її ще всередині теж прикрасити. Я вирішила туди приклеїти шкільну дошку, на якій нам вчитель пише завдання. Тому ми з вами робимо такий прямокутник зі сторонами шість з половиною на вісім сантиметрів. Ось так вирізаємо. Це буде наша дошка. Її можна зробити зеленою, коричневою, сірою, якою ви забажаєте. І потрібно буде зверху ось так донизу відрізати тонесенькі-тонесенькі смужки, але не до кінця. Бачите, я тут їх відрізаю. Це такі будуть бортики у дошки. Якщо ви уважні, то ви помічали, що там є такий бортик, куди ми складаємо крейду і ганчірку, якою витираємо нашу дошку. Дивіться, ось така в мене вийшла дошка. Далі я беру е, сірий, коричневий, чорний папір і вирізаю тонесеньких дві смужки. Дивіться, вони в мене зовсім-зовсім тонесенькі. Тут можна без е, лінійки обійтися, просто, як то кажуть, на око їх відрізати. З білого паперу я роблю малесеньку-малесеньку крейду. Дуже маленька деталь, тому якщо вам складно, ви можете це все намалювати. Навіть дошку можете не вирізати, а просто одразу все намалювати фломастером або олівцями. З жовтого паперу я вирізала таку ганчірку, бачите, вона в мене така малесенька теж. І тепер все збираю, все приклею на листівку. Дошка в мене буде приклеєна трошки так по центру, але догори ближче. Дивіться, ось сюди. Так, більше у верхній частині нашої листівки притискаємо. Далі ми беремо клей знизу і зверху, проводимо тоні, тонюсіньку, тонюсіньку таку смужку. Дивіться, ось тут і знизу. І саме тут будемо приклеювати смужки. Бачите, вони як начебто нам е, такі, зробили такий контур для нашої дошки. Якщо вам дуже складно вирізати саме з паперу, ви можете зробити це чорним фломастером або маркером. Навести, і теж буде прикольно. М-м, дивіться, як класно! Супер! Далі приклеїмо малесеньку крейду. Вона дуже маленька, бачите, приклеюється до пальців, тому тримайте, щоб вона не приклеїлась. Ось сюди. І жовтеньку ганчірку приклеїмо поряд, ось тут. Навіть можна на ній ось такі бульбашки намалювати. Супер! Беремо ось тут, пишемо надпис, обов'язково не забувайте написати або побажання, або з Днем вчителя, або навіть можна написати ім'я вашої вчительки або вчителя. Ось це витираємо, щоб воно нам не заважало, щоб все було гарнесенько. І закриваємо. Листівка для вчителя готова! А тепер дивіться уважно. Так в нас олівець. А коли ми візьмемось ось такого з боків і відкриємо, то там всередині листівочка. І саме на цій дошці ви пишете привітання для вашого вчителя або вчительки. Потім ось тако закриваєте і даруєте. Отож, обов'язково зробіть для усіх своїх вчителів і подаруйте на свято. І я впевнена, що їм буде дуже і дуже приємно. Тому що ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Отож, не сумуйте, фантазуйте. А на сьогодні все. До нових зустрічей, па-па! <laughs>
Дуже прикольно вийшло. Мені подобається. Хм. Цікаво, якщо зробити гігантський олівець, такий великий-великий на весь клас. Прикольно буде.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!